Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Журналісти Райз Молдова разом із центром досьє з'ясували деталі про співробітників спеціального відділу російської ФСБ, що займається Молдовою. Деякі його співробітники часто працювали під дипломатичним прикриттям. Про це йдеться у їхньому спільному матеріалі, пише «Європейська правда». Для розслідування журналісти дослідили численні документи й телефонні дзвінки, у тому числі таємну записку експерта Генштабу армії РФ, а також фото й відео, отримані від джерела з оточення високопосадовця ФСБ. Головним куратором Молдови від ФСБ у молдовських, українських та російських силових структурах вважають генерала Дмитрія Мілютіна. Він є заступником департаменту оперативної інформації 5-го управління ФСБ. Його прибуття до Молдови 25 грудня 2016 року співпало з початком президентської каденції Ігоря Додона. Серед людей, яких помічали в офісі партії соціалістів, російський політтехнолог з Іжевська Владімір Широбоков. Журналісти з'ясували, що він готував стратегію роботи передвиборчого штабу соціалістів у 2019 році, та що надіслав цей документ генералу Мілютіну. Від осіб, близьких до партії соціалістів, журналісти отримали ще два документи авторства Широбокова – кошторис для кампанії на 19 тисяч доларів та опитувальник для кол-центру перед другим туром місцевих виборів у Кишиневі 2019 року. За даними джерел Райз Молдова, Широбоков загалом був залучений до чотирьох виборчих кампаній кандидатів-соціалістів у 2019-2021 роках. Серед політтехнологів, які допомагали соціалістам з виборчими кампаніями, називають також Ольгу Грак з Калінінграду. За словами джерел, Грак також консультувала інших російських політтехнологів, які у 2020-2021 роках працювали на партію ШОР. У жовтні 2022 року вона потрапила під санкції США за участь в операціях Кремля у Молдові. Загалом у розпорядженні Райс є дані про п'ятьох росіян, які працювали з партією ШОР у 2020-2021 роках. Зараз співрозмовники журналістів серед політиків та спецслужб Молдови називають мітинги партії ШОР акцією, якою керує група офіцерів ФСБ під керівництвом Мілютіна, але документально підтвердження цього журналісти не мають. Лідер партії Ілан Шор ще не відповів на запит про коментар щодо його можливих зв'язків з російськими політтехнологами та спецслужбами. Журналісти проаналізували також білінги мобільних дзвінків Мілютіна та генерала Георгія Гришаєва, якого називають очільником департаменту оперативних інформацій ФСБ та ставлеником Сергія Бєсєди, який очолює п'яту службу ФСБ. З номерів Гришаєва та Мілютіна по відкритому зв'язку часто спілкувалися з чинним і двома колишніми керівниками спецслужб маріонеткових утворень На окупованих РФ територіях. Серед топ-5 співрозмовників Гришаєва Владімір Антюфєєв, генерал-лейтенант у відставці Придністровського КДБ, який керував спецслужбою невизнаного регіону у 1992-2012 роках, а в 2014 році опинився в так званій ДНР у ролі віце-прем'єра силового блоку. Мілютін у кінці 2021-го, на початку 2022 року спілкувався з колишніми й чинними посадовцями спецслужб маріонеткових утворень, як екс-главою КГБ Південної Осетії Віктором Шаргаєвим і її керівником Олегом Шираном. Питаннями правобережної Молдови у п'ятому управлінні ФСБ, схоже, займається Валерій Солоха, а Придністров'ям – Іван Король. Співрозмовник зі спецслужб Молдови розповів журналістам, що у Придністров'ї, наскільки їм відомо, розташований головний штаб ФСБ, де готують і координують агентуру для роботи у всьому регіоні, особливо на півдні України. На відміну від Мілютіна, який особисто не з'являвся у Молдові з 2016 року, Іван Король приїздить 2-3 рази на рік на період від кількох днів до тижня. Останній раз, наскільки відомо, це було за тиждень до відкритого нападу РФ на Україну у лютому 2022 року. Короля зафіксували на низці зустрічей з представниками спецслужб невизнаного Придністров'я. Дані телефонних розмов свідчать, що він підтримує прямий зв'язок із Мілютіним, і з Гришаєвим. Зокрема, журналісти помітили, що з 8 дзвінків короля з Гришаєвим за листопад 2021, травень 2022 4 випадають на дні терактів у Придністров'ї. Так, 25 квітня, коли невідомі обстріляли з гранатомета Міністерство держбезпеки Придністров'я, король телефонував Гришаєву двічі перед інцидентом, при цьому другий дзвінок був менш ніж за 2 години до теракту. Так само менш ніж за 2 години до події король зателефонував Гришаєву 26 квітня, коли підірвали радіовежу у селищі Маяк. Вибухи сталися о 6:40 і о 7:05. Дзвінок короля був о 5:05. Журналісти спробували взяти коментар у обох росіян, але вони не відповідають на дзвінки. Також розслідувачі проаналізували базу даних перетину кордону Молдови та помітили, що з середини 2014 року в країну щорічно в'їздять 2-4 росіян з дипломатичними паспортами. Більшість таких гостей приїздили на рік і більше не поверталися. Їхні документи, судячи з серійних номерів, часто видані один за іншим, як у офіцерів ГРУ Петрова й Боширова, які прославилися у зв'язку з отруєнням Скрипалів у Лондоні. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.